Любі наші захисники, вітаємо вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим і Новим 2025 роком.
Прийміть вдячність за мужність, незламність, любов до України. Вас вітають адміністрація, вчителі і учні Криворізької гімназії 45.
З Різдвом Христовим, захиснику, ти наша опора, надія та віра.
Нехай тебе оминають ворожі кулі, нехай наша земля скоріше очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим.
Бажаємо тобі не втрачати віри, наснаги і мужності тобі.
Нехай про мир нас сповістять лелеки, щоб у новий рік наша країна розцвіла.
Нехай під чистим українським небом ніколи не змовкає щирий сміх.
Нехай вороги відступають, нехай не зачепить тебе ворожі снаряди. З кожним днем ми стаємо ближче до дня перемоги.
Бажаю, щоб новий рік приніс тобі удачу, вірних побратимів, впевненості та тепла.
Любові, рідної домівки та близьких поряд.
Ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо ЗСУ за те, що я можу займатися улюбленою справою.
Дякую за можливість малювати.
Дякую ЗСУ за можливість танцювати.
Дякую за можливість займатися туризмом.
Дякую нашим захисникам за те, що ми можемо грати у футбол.